Ну, як завжди, це у нас класичне ураження FPV. Будівля повністю розкладена завдяки...
Заряд Semtex 10, 2 кілограми.
Ну, коротше, у нас будиночки повністю розкладаються від наших пташок, нашого бика. Йому притиснуло голову. Ну, до речі, йому
Бач, спасла. Шолом, шолом спас, да.
шолом спас. Да, врятував його шолом. Якщо б не шолом, би він 200-100% був.
Викинуло вибухом його, стіни розвалило, і як його от саме так, що це диво.
Ну, у нього, по-перше, багато уламків по тілу, у нього контузія і у нього притиснутий череп. Він, звісно, здається, не просто так. Дивіться, тут важливо на це зауважити, що він побачив і почув другий FPV, наша друга пташка готова була його вразити, але він здався, і тому ми вирішили FPV відвести і все ж таки взяти в полон.
Да, взяти в полон, да. Там рядом хлопці були, і вони його прийняли.
Мавік його супроводжуємо, Мавіком дивимося за ним, і він за Мавіком нашим йде. Завдяки Мавіку ми йому даємо направлення, куди йти до наших хлопців. Тут ми зараз йому скажемо, щоб він зняв одяг, тому що бувають сюрпризи в вигляді гранат, бо ж вони такі ті ще камікадзе. Він знімає і йде до нас.
Бач, хромає, то есть його там поранило нормально, так що.
Ну так. Це, до речі, відео до того, що ми все ж таки беремо в полон, хоча вони на це не заслуговують і треба їх всіх залишати 200.
Ну, оплюху зараз буде.
Да. Зараз він від нас.
Да давай речь, не балуйся.
Отак. Всім па-па!